То шайби до хвостовика регулювачні. Всім привіт. В общем, відео по цих поршнях, ну, гідромуфтах, тарілках, поршень. Каже, там написали, що треба сйомник, щоб знімати ці пружинки. Да, якщо нема сйомника, не знімеш, але якщо є монтіровки дві монтажки, то знімеш. Бо тут кольця резинові йдуть. Да, вони йдуть тут на валові. От то. Вони теж пускають воздух. Щоб це зняти, зняти це не така проблема. Ставите стопорне кольцо від пакета от сюди, у канавку. От канавка сюди. Потім ставите дві монтажки от такого плану. Упираєшся в стопорне і зажимаєш, і знімаєш стопорне кольцо. Отут, як ви бачите, це клинило. Стружка, от бачите, оце. Того воно й не, ну, не, не розходилося. Попала стружка і... Тут все колечко йде. Замочок. Зараз покажу. Де він? От тут замок, бачите? Якщо замок ставити в гільзу і він уже повністю розійшовся, впирає у, ну, у вусика, то вже кольцо треба буде замінити. Якщо воно стоїть посередині, ну ставите сюди колечко. Сюди. Тут о, воно ж тут ходить. У нас є навіть така приблуда, що навіть мити. Коробка зібрана вже. Ще лишилося хвостовики редуктора зібрати. Ну, на задньому мостові. Будемо сьогодні ставити. Там писали, щоб стружки залізної сипати, опілку ліпше, тому що опілка, як засипаєш коробку, там упітує, вона набухає і затикає всі магістралі, взагалі суперово робить. Усе, давлення є, все повертає, дякую за пораду. І далі написали, що у коментарях, що треба її викинути на кучу, бо там у чоловіка приходили, він рік робив на тракторі, я так зрозумів, і у нього спеціалісти три рази знімали. Ну ми ж не спеціалісти, щоб знімати три рази, бо треба, щоб бути великим спеціалістом, щоб зняти три рази коробку. Ну якось так. Тому ви слідкуйте за відео, ті, які там пишуть, що то, то побачите. Чи буде вона їхати, чи не буде. Подивимося. Насос ще й горідний стоїть, не міняний. Він ша п'ятдесят. Ну таке.